Салют, кіти, вітаю всіх вас. Розпочинаємо прямий ефір на тему освітлення торгівельної кампанії PUMP на OKX. Одразу з трьома активностями, в яких сумарно буде розіграно 20 мільйонів токенів PUMP. На сьогоднішній день pump.fun – це найбільший fair launch, тобто найбільша платформа по запуску власних токенів, мем-токенів, так, з чесним запуском, тобто не presale, не token sale, а саме від початку запуску монети одразу торги відбуваються одразу на цій платформі. Мережа Solana і більшість, скажімо так, мем-токенів, які ми знаємо цього циклу, да, окрім Pepe, Pepe – це Ethereum, вони були запущені на Solana, зокрема Bonk. В тому числі, ймовірніше за все, так, це був такий, як кажуть, маркетинговий токен, який був запущений саме на цій платформі. Зараз зробимо невеличкий огляд взагалі ситуації по ринку і потім більш детальніше саме цю активність та цю компанію торгівельну на біржі OKX. Так, поїхали з демонстрацією. Вікно нам необхідно. TradingView. Знаємо, що він у нас любить вилітати. Є. Супер. І так, перш за все, хочу зазначити, що свого завершення досягла торгівельна ідея, яку я почав формувати ще минулого літа, 22 числа минулого, а це було оновлення. Сформовано, давайте подивимося, коли ця ідея. 13 червня 2024 року. Але первинно взагалі ось вона ось тут формувалася. Це торгівельна ідея, це такий масштабний рух, який ми передбачили ще за півроку до по факту, до фактичного його, навіть більше, ніж за півроку. Ні, не за півроку, десь за, ну, більше, ніж за квартал. Ну, чим це обумовлено? Раніше, коли я розпочинав торгівлю, не було так званих ф'ючерсів, да, тобто можливості торгівлі з використанням плеча. Маржинальної торгівлі, тобто не було. Спочатку була тільки спотова торгівля. Ми на цьому і заробляли фактично. Нам необхідно було знайти якісь більш вагомі рухи, тобто таймфрейми, на яких необхідно робити було б аналіз, це один тиждень, да, як отут, або там щонайменше один день. От ми зазначили, що була ось така ідея з корекцією вниз. Вона фактично відбулась, цю корекцію ми піймали. Після того я доповнив цю ідею ось таким рішенням, да, що побачив я, що формується, скоріше за все, чашка з ручкою, і тоді у нас буде після корекції повинно відбутися три хвилі зростання. Раз, два, три. Тобто, звичайно, з відкатами, але все ж таки таким чином саме. Зараз гляну, чи йде трансляція. Так, іде. Супер. От. Тепер давайте подивимося, як фактично відпрацювала ця ідея, починаючи знизу, якщо брати з першого рівня. Так? Ми прийшли вниз, не дійшли майже, да, до зони, яку я розглядав, але все ж таки сходили вниз, і потім у нас перший рух, по факту, тепер другий рух з відкатом, тобто ми пробились, вдарились в перший, ось тейк, ми в нього вдарились, так? Тобто це друга хвиля. Повернулися на початок першої, другої хвилі, ось друга хвиля, ретест. І ось у нас фактично повинна завершитись третя хвиля, але вона фактично себе ще не завершила. Тобто 129 тисяч, я вбачаю, що це може бути завершення. Але це якщо брати, ну, фактично, як я розраховував. По факту же у нас трошки була менша корекція, так? І від того у нас трошки рівні могли зсунутися, як то кажуть. І потім вже навіть алгоритм побачив те, що я побачив ще заздалегідь, він вже це побачив аж 4 жовтня, цей алгоритм. Я тоді вже доформував цю ідею ось таким чином. І тут ми можемо побачити, що на тижневому таймфреймі не пройшло декількох тижнів, як ідея себе відпрацювала фактично. І ось ми ось тут, да? Фактично. Тобто майже ми дійшли до таргету. Тепер давайте подумаємо, як буде відпрацьовувати далі. Повинен відпрацювати себе біткоін, тому що від нього залежить більшість монет.
Подивимося, як у нас завершається тиждень. Так, ми бачимо, дивіться, прям начебто із Ripple начебто перетікли гроші в Ethereum, в Solana, BNB добре зробив. Але коли зростає біткоін, шортиться хайп. І Stellar чомусь зашортився. DOT зашортився. Так? Пепе зашортився при цьому. Ну, тобто неоднозначна така ситуація, тому що фактично ми стоїмо в боковику, те, що там 1% це, ну, незначний рух, тому що якщо взяти ADR чому не показує? А, зрозуміло, тому що це індекс. Не хочу показувати індекс. А, можливо, великий цей таймфрейм зараз. Ден. Да, 2,62 у нас ADR наразі. От, по біткоїну. І виходить, що рух в 1%, ну це взагалі нічого фактично. Так? Тобто це менше, ніж середній ADR. Тому ми так і бачимо, що частина монет червоні, частина сірі, да, частина зелені. Тепер давайте подивимося. У нас був саме по змінам, а потім подивимося найволатильніше. Тепер зміна за 24 години. Так. RAF, скоріше за все, якийсь токен. О. Було б супер, якби так наводилось і, наприклад, ось сюди кудись. І воно відкривало якусь додаткову інформацію по монеті, інтернет. Що ні, інтернет речей. Можливо, щось цікаве, якась монетка. RAF, плюс 400%. Так, це меми. Меми, меми. Unstable coin. Прикольно. Атлетико Мадрид 48%. Inspect 34%. City Connect. Content. Треба подивитися, що це за Inspect. Давайте його відкриємо.
Ось так. Нас цікавлять найбільш волатильні монети, тому що цікавився в мене мій компаньйон. Так, Silo Finance. Silo Finance. Можливо, так, да? Волатильність просто бішена. CoinX теж волатильність бішена просто. Хоча оце за місяць волатильність, да? А як змінити, щоб не за місяць було? Створити більше під... Давайте подивимося. Чи можемо ми якось категорія. Волатильність нас цікавить. Да, за один день. Ні, давайте за тиждень. Ось так. Робимо такс. І відсортуємо. Ось так. Такс, рейтинг. Ну, ми хочемо це подивитись. Воно відсортувало його. Pump Fun, да? Найбільша волатильність виходить. Так, давайте інспектор. Що тут у нас за інспектор? Ну, так собі за рік. За місяць хороше зробили, да? 500%. От як отут, якби воно так давало дані, як тут я наводжу, воно мені дає дані, що це за монети. Було б супер. Криптовселенная.
Так, давайте повернемося назад. Ми були ось тут всі монети. Найбільш волатильні. Ну, ось це CoinX цікаво, тому що на BingX, наприклад, ми можемо це поторгувати. Навіть боти є, да? Можна спробувати ботика зробити. Грідового. Що ще тут такого? Це Oxygen вже декілька разів його бачу. Robinhood, McDonald's токенізований, Xstocks. Теж досить волатильний. Але це місячна волатильність. Ну, в принципі, цікаво. Це, в принципі, цікаво. Треба спробувати. Якщо є ці монети в ботів, треба спробувати буде. Так, технічний аналіз. Що у нас біткоін каже за місяць? 123 розворот, 121, 106, 106, 128, 128, 71 нормально. Є і за день. 112, 112, 117. У нас ще вже вище. Це залишимо, понаблюдаємо. Цікаво взагалі, що за проєкт. Треба буде відкрити, подивитись. Токен на ефірі. Подивимося, що це за проєкт, можливо, там якась амбасадорка і щось таке. Що це соціальна мережа, скоріше за все, їм необхідний соціальний маркетинг. Так. Завершення параболічних раллі. Та я так не сказав би. Ну да, у нас дуже серйозні проторговки. У нас Ну да, ціна і важковато рухати. Тепер вже багато стає холдерів саме, тобто не спекулянтів, саме холдерів. Що у нас на тижні? Так. У нас буде non-farm payrolls, що обов'язково треба відторговувати. Будемо заходити по-любому, але він буде після ставки ФРС, після відкритих вакансій. Тобто у нас дуже-дуже волатильний тиждень повинен бути. Понеділок тонкий ринок, не будемо проводити прямий ефір. А от вівторок, може, проведемо, а може і зайдемо в понеділок, подивимося. Як я буду себе відчувати в тому числі. Дисклеймери ми не робили, тому що ми тут не робимо ніяких моментів. І от як виглядає, по суті, наш торгівельний день. Тобто, фактично, ми прийшли на вихід з цієї чашки з ручкою. У нас тут формується висхідний клін на тижневому таймфреймі. 2 дні. Висхідний клін, але є і флаг, прапор точніше, точкою виходу на 150. І от як тут знов прапор маленький, да? На денці. Той самий прапор, висхідний клін. Так само. Так само. Тобто нічого не змінюється. Фактично. 4 години є ще, можливо, щось поменше. І ось тут ще маленький прапорець. На 15 хвилинці я повинен, скоріше за все, підтягнути теж. Як таковий. Тому будемо, ні, завтра все ж таки проведемо прямий ефір і про це поговоримо обов'язково. Тепер давайте по саме цій компанії. Перш за все, виведу вам зараз посилання.
На 20 мільйонів памп. Ні, це не воно зараз. Хтось в чаті прийшов. Привіт. Хто в чаті є? Думав, що нікого не буде. Памп. Як справи, як чутно, якщо є питання, задавайте. Ну, оновлюється посилання. Да. Обов'язково виконуйте активності, тому що вони дають можливість в моменті заробити дуже-дуже добре. Бачу, що троє на цьому. Брід, привіт, Брід, привіт, Ренебарчику. Так, зараз вам зроблю освітлення цієї активності. Тут, в принципі, нічого складного немає. Цієї активності. От. Єдине, що вона більш розрахована для новачків. Я так розумію. І так, в чому суть виходить? 8 днів залишилось. Отримати частку призового пулу на 20 мільйонів памп. Акція для нових користувачів. Поповніть рахунок на 100 USDT та наторгуйте памп на суму 100 USDT. Що мається на увазі? Тобто совокупний торгівельний об'єм. Про що це мова та положення зараз? Тобто, для того, щоб наторгувати 100 USDT фактично об'єму, да, на 100 USDT, необхідно фактично купити або на 100 USDT памп, можна одразу його продати, або купити на 10 USDT з 10 плечем відкриту угоду і одразу закрити. Це фактично буде виконана умова. Або з першим на 1 долар з сотим плечем. Ну, в залежності, скільки дає і взагалі чи є плече, треба подивитися. От. І таким чином можна отримати за цю дію 600 памп монет. Зараз подивимося, скільки це виходить в долар, ну, при текущому курсі. Так само, у кого є на стейкінгу біткоін, ефір, так, то є холдерами біткоїна або ефіру, наприклад, я, да, то якщо внести біткоін або ефір на 500 USDT, Або і біткоін, і ефір, я так розумію. Можна і те, і те фактично. От. І наторгувати памп на 500 USDT, тобто фактично пообмінювати свій біткоін на памп і ефір на памп. Ну, теж не дуже я зацікавлений, наприклад, щоб це виконувати. Треба мати ще 500 USDT додатково до цього всього. І щонайменше 3 дні необхідно тримати на рахунку. Можна отримати 1250 памп, тобто 600, 1250, 1850. І тут тепер третя активність – це запросити друга, виконати ці умови. І за те, що за кожного друга можна отримати 1000 памп. Тобто, виходить, 5000 памп. І там, виходить, у нас 1850, 6850 памп усього можна таким чином залутати. Тепер давайте подивимося, скільки ж то 6000. Так, менше 2 центів, менше 1 центу, точніше, 2 тисячні на сьогоднішній день. 6150 помножити на 2, 3, 6 тисяч. 2, 7, 2, 5. 18 доларів загально. Ну, таке собі. Не дуже, я б сказав би, активність, щоб її виконувати. Але для новачків, в принципі, можливо, і цікаво. Фактично, це скільки виходить? 600 доларів, 18, 600 доларів, 6. Коротше, 2%. Правильно я розумію? Да, 2% до депозиту можна на цьому отримати. Але ж ще комісія щось з'їсть. Тому не дуже така активність. Прикольно. Єдине, якщо б запампиться у нас сам памп, сама монетка ця запампиться, тоді, можливо, і цікаво. Можливо, на момент запуску Ну да, на момент просто запуску активності ціна була трошки інша, да? Тобто це було б тоді там десь 40 доларів, виходить. Десь 40 доларів. О. Ну, подивимося, тому що злили сильно. Прям наскільки злили монетку, виходить, від хаїв до цих на 60%. Ну, подивимося, що чи якось вона буде виживати, тому що, в принципі, тут можна було б і зайти. Сетап є, фактично, ми відкуп бачимо. Сетап є. Сетап є, але така монетка, щоб я не ризикував би дуже з нею. Оце якось, що на сьогодні є. Якщо якісь питання, задавайте, якщо питань більше немає, будемо завершувати. От. Завтра проведемо ще ефір, поторгуємо вже тобто повідкриваємо вже угоди, але на інших біржах. На WhiteBit, BingX тощо. На WhiteBit точно, на BingX не впевнений. Треба там, можливо, бота спробуємо зробити на BingX, якщо там можливо. На WhiteBit точно треба відкривати позицію. А наразі буду завершувати. Усім успіху, удачі. Притримуючись ризик менеджменту, ви значно підвищите ймовірність хорошого результату. А головний ризик менеджмент — це у нас, ну, найменший, це там 1 до 5 повинно бути. Тоді буде кращий результат. Всім гарного вечора, на зв'язочку.